Мої вітання всім, хто зараз разом з телеканалом М Т М в ефірі «Акценти». Розпочався новий навчальний рік і, на жаль, поки наші діти не мають змоги сісти за парти, адже в країні триває війна і їхня безпека понад усе. Вже звичним став дистанційний формат навчання, який має свої особливості. Як зберегти ментальне здоров'я дітей, чим можуть допомогти малечі батьки, говоримо з моєю гостею. Це Марія Вільхова, практична психологиня. Вітаю вас, пане Марія.
Добрий день.
Отже, навчання в школах розпочато і, здається, до дистанційки вже всі звикли. Спочатку був карантин, тепер війна. Однак такий формат, він має свої особливості. От які особливості такого формату саме для дитячої психіки ви виділяєте?
Ну, по-перше, на відміну від карантинного дистанційного навчання, ми маємо те, що зараз воно відбувається абсолютно інакше. Коли лунає тривога, заняття закінчуються, і по факту іноді урок може тривати десять хвилин, і взагалі навчальний день може тривати дуже замало часу. Наскільки можна так отримувати інформацію, про яку освіту ми можемо говорити при такому форматі, ми всі розуміємо. І тоді відбувається так, що це більше схоже на те, що діти навчаються або самостійно, або за допомогою батьків.
Угу. Тобто це таке навчання у нас виходить як самоосвіта більше, тому що покладатися більше треба вже на себе і на тих, хто поряд.
Самоосвіта, так. І декому легше, якщо там батьки знаходяться поруч, якщо, наприклад, мама або бабуся можуть знаходитись поруч, якось там допомагати завданнями і брати на себе ці функції, а якщо батьки працюють, то все це перетворюється на дуже складну історію.
Угу. Тут взагалі дехто з батьків і працювати не може, тому що якщо дитина маленька, то її саму вдома й не залишиш.
Так.
Тобто ще одні такі нюанси. А ще один такий з негативних наслідків дистанційного навчання є от майже повна відсутність у дитині фізичної активності. Ну, тобто в школі це був якийсь процес, туди треба було дістатися, на перервах вийти побігати, поспілкуватися. Та ж сама фізична культура, яка повноцінно могла проводитись. А оця вся фізична активність і відсутність, вона і на емоційний стан впливає, наскільки я розумію.
А не тільки на емоційне, а ще й на когнітивне. Наш мозок, на нашому мозку потрібні рухи, складні рухи.
Угу.
А наш мозок, людина була створена людиною, рухаю, людиною, яка рухається. І тому о, ось це перебування постійно, ось цей постійний сидячий спосіб життя, він впливає і на розумову діяльність.
Угу.
Крім того, це а, певна поза, яка теж не сприяє здоров'ю.
Тому що зараз наразі ми, на жаль, маємо дуже багато захворювань хребта, знижений зір саме через те, що дитина, по-перше, багато а, часу проводить за екраном, по-друге, сидячи, по-третє, вона сидить в неправильній формі, в позі.
Угу. Ну, взагалі там за комп'ютером, здається, не більше двох годин на день рекомендовано знаходитися. Якщо це онлайн-навчання, то це півдня.
І окрім не тільки онлайн-навчання, це ж ще і ігри, і підвищилась залежність від ігор, тому що діти менше спілкуються між собою, вони менше гуляють, вони менше знаходяться поза а, комп'ютером, і тому вони більше занурюються у ігровий світ.
Угу. Угу.
І це, на жаль, теж впливає.
То віртуальна реальність поглинає, так.
Їх поглинуло. Так.
На фізичне здоров'я, на імунітет дитини, як це впливає?
На імунітет дитини взагалі впливає ось ця вся стресова історія. Тому що коли ми постійно занепокоєні, коли ми постійно е, хвилюємось, лякаємось, то вся ця стресова історія, вона цілком впливає на, і на імунітет, і на взагалі на наш стан здоров'я.
Ми можемо спостерігати у підсумку, що зниження імунітету, діти більше будуть хворіти, якщо, якщо це надовше затягнеться все.
Так, можливо.
Угу. Можемо мати і такі наслідки, так? А от ви сказали ще такий важливий момент – соціалізація. От при дистанційному форматі спілкування з однолітками теж мінімум. От на дитині як це позначається? На дитячій психіці? Чому так важлива соціалізація в такому віці, в шкільному?
А тому що, по-перше, ну, людині, людині потрібна людина. Люди нас надихають. А е, поруч з людьми ми проживаємо свої е, і складні, і веселі, радісні якісь моменти. І тому нам потрібно з кимось поділитись. Навіть якщо якийсь мем ми знаходимо цікавий, якийсь жарт, нам не хочеться з цим, е, це, через цей мем радіти наодинці, ми хочемо комусь його переслати. Нам потрібні люди. І, звичайно, для дітей це е, ігри, які вони граються разом, ігри, які їх розвивають, які їх розважають. Це якісь там е, дружні розмови. Для для підлітків взагалі їх група однолітків стає дуже важлива. Їм дуже важливо самоствердитись серед однолітків. Якраз же ж у підлітків і відбувається так, що вони трошки відходять від родини, від батьків, і для них має значення те, як їх сприймає компанія однолітків, яке місце вони займають серед однолітків. Це їх надихає і їм важливо самоствердитись в цьому середовищі.
Тут це така сепарація від батьків, початок її, і підготовка до дорослого життя.
Так, так. Да, і
Тому що в родині ти дитина все одно, а є дорослі, є батьки, ти дитина.
так.
А в компанії однолітків це вже зовсім інша роль.
Це перша можливість, да, відчути себе дорослим, тому що головні питання, які підліток вирішує для себе, це хто я такий, як окрема особистість, а що мені цікаво і хто моя зграя, хто мої люди.
Угу.
Це цінності, інтереси, до кого я прагну, де, в як-, в якій компанії, в якому середовищі я хочу самостверджуватись. І вони цього позбавлені.
Фізична присутність має дуже важливе значення, тому що я знаю, що багато дітей, вони через месенджери спілкуються, вони навіть фільми разом дивляться онлайн, через там навушники, мікрофони, вони продовжують спілкуватися, просто вони не поряд один з одним. Є різниця?
І все є різниця. От самі діти на консультаціях, вони дуже багато говорять про те, що їм цього не вистачає, що їм хочеться, ну, онлайн не покатаєшся на великі,
Угу.
на, на тому ж самому скейті, не, не підеш в кіно.
Це все можна робити після школи, після онлайн-школи.
Так. Так, але ж е, дуже багато е, ж дітей, які кажуть про те, що мої друзі, найближчі друзі, вони виїхали, або їх не відпускають самі гуляти. І вони позбавлені ще через те, що батьки хвилюються і не відпускають дітей самостійно десь гуляти. Такого, що ми можемо компанію кудись піти, цього поменшало.
А що ми можемо мати у підсумку? От діти, які, ну не можна сказати, що вони не соціалізуються повністю, але ж це якась така обмежена соціалізація виходить. Далі доросле життя, як, яке ми матимемо суспільство?
Звичайно, навіть те, як А Це, це цікаве питання. Це ми будемо спостерігати, наслідки цього ми будемо довго спостерігати, тому що навіть на мовленні це е, ми можемо спостерігати, що спілкування в месенджері, воно теж відрізняється.
Угу. Угу.
І зазвичай,
Самі приголосні замість повноцінного слова, наприклад.
ну, приголосні це, це вже добре, хоч, <laughs> хоч, хоч буква, а зазвичай це емодзі.
Таке. Угу. Ну, так. Є й таке. За часів коронавірусу ще, коли говорили про дистанційне навчання, коли тільки все розпочалося, виділяли також і плюси такого, такого формату. Ну, наприклад, те, що ви сказали на початку, це як навички самоосвіти, можливість регулювати свій час. От ви виділяєте щось позитивне з того онлайну, що зараз відбувається, саме в навчанні?
Дивіться, з семи до дев'яти років у дитини повинно сформуватись відчуття часу. До цього вона цього не розуміє. І якраз з початком навчання в школі дитина починає а, розуміти, що є якийсь кінцевий термін, є, є якийсь там дедлайн, коли потрібно щось встигнути, неможливо там а, проспати. Ну, одна справа а, запізнитись у дитячий садочок, інша справа запізнитись в школу на урок. І в цей момент, коли ти заходиш в клас, коли весь клас вже сидить, вчителька вже розповідає урок, і ти запізнюєшся. І, можливо, навіть якщо а, тобі нічого не скажуть, там не зроблять там якогось зауваження, все одно це неприємне відчуття. І дитина починає таким чином а, в цих правилах вибудовувати і свою поведінку.
Десь там прискоритись, десь щось зробити швидше, мені не можна запізнитись, мені потрібно зробити а, домашнє завдання вчасно, тому що, скоріше за все, мене завтра запитають, я буду перед всім класом. І це вже не перед екраном, коли ти можеш там собі, ну, чесно кажучи, поставити інший екран, і там буде відповідь. І це буде легше.
Мгм.
І все одно через екран легше і простіше навіть відповідати, тому що ти знаходишся вперше, ну, ти знаходишся вдома, і це відчуття дому, воно теж захищає і дає якийсь такий спокій внутрішній. Коли ти в іншому приміщенні, коли клас, коли навколо твої однокласники, і дуже важливо, як, е, як вони тебе сприймають, яке враження буде після твоєї відповіді про тебе, чи не будуть потім над тобою сміятись, як ти виглядаєш.
Мгм.
А тут ти можеш сидіти навіть в піжамі і, і нормально.
Тобто це, ну, з одного боку комфортніше, а з іншого боку, там уже дисципліна і відповідальність іде.
Так, так,
Те, про що ви розповідали. Що формуються, мабуть, оці всі навички. Ди- Дисциплінує людину, вона бере відповідальність за те, що вона робить, вчиться.
звичайно.
Це також важливо. Ну, все ж таки, крім комфорту, от самоосвіта, добре. Те, що е, хіба у дитини немає відповідальності, якщо вона вчиться онлайн, їй дали завдання, і вона може там його знайти. Це ж теж формує, чи не в такій мірі?
А справа в тому, що самостійність і відповідальність – це навичка, яка формується як будь-яка інша навичка, як будь-яке інше вміння, як тримати ложку або тримати олівець і потім ним починати писати. Ми не народжуємося з цим вмінням, це теж вибудовується, і ми навчаємось в процесі якоїсь діяльності. І коли а, поступово нам а, не дають дуже складні завдання на першому уроці в школі або в садочку, нам дають їх за віком і, і поступово там допомагають це зробити, і поступово там десь присутність на якомусь завданні дорослого більша, а потім він, дитина навчається, і дорослий може на цьому моменті трошки відійти.
Мгм.
Ти можеш це зробити вже сам. Я не повинен поруч з тобою стояти і контролювати кожен твій крок. І дитина теж розуміє, що ось це я можу самостійно, ось тут мені потрібна допомога, але е, поступово навчаючись і дізнаючись більше, вона починає вміти теж більше. І присутність дорослого, необхідність, щоб дорослий був постійно поруч, вона зменшується. І тому, коли ми говоримо про те, щоб привчити дитину до самостійності, особливо якщо ми говоримо про перший клас, якого взагалі не було нормального досвіду перебування у більшості в дитячих садочках, і це не сформувалось.
Мгм.
Що це, коли є одна вихователька, яка не може розірватися на всіх, і треба щось робити самому. Це не те, що я роблю з мамою, яка постійно тут поруч, або в якому навіть приватному центрі, де на одного викладача ну, менш, менша кількість дітей.
Мгм.
Тут ще й комунікація з однолітками. От діти, які не були в садочку, йдуть до першого класу, ну, вони йдуть онлайн туди. Взаємодія між дітьми у них, мабуть.
Вони більш того, вони взагалі не розуміють, а що таке школа, якщо вони навіть ніколи не були в ситуації, коли він кудись приходить, є якісь завдання, є якісь правила, треба якось там, не можна розмовляти, не можна там е, дістати цукерку і з'їсти її посеред занять.
Угу.
А чому? Ну, вдома ж так можна, а дитина вдома.
Угу.
І тому потрібно, перше за все, батькам розповісти правила, які повинні бути під час занять. І дуже важливо, щоб е, те, з чого ви починали говорити, що коли дитина е, йде о, в звичайну школу, вона ж прокидається, збирається, рухається, вона пробігла ніжками до своєї школи, вона якось вже бадьора, вже прокинулась. І тому, якщо дитина вдома, е, ну, важливо зробити цю історію, коли дитина прокидається, робить якісь фізичні вправи, щоб вона трошки порухалась, робить з нею зарядку.
Угу. Ну, хоча б не вмикає комп'ютер і продовжує далі лежати, досипати, доки вчителька щось розповідає.
Да. Перевдягатись, що це інша історія, щоб трошки, знаєте, були якісь зони між е, це дім, а це школа.
Угу.
Перевдягаємось, робимо якусь зачіску, прибираємо стіл для того, щоб на ньому не було зайвих предметів. Тому що теж е, така історія, е, увага дитини, вона розсіюється, якщо дуже багато зайвих предметів. Тому робоче місце перед заняттям повинно бути в порядку.
Угу.
Подбай про себе, якщо тобі потрібна вода, щоб вона стояла одразу, але а не так, щоб ти посеред урока мог, міг побігти на кухню і взяти її, тому що ти вдома.
Угу.
І... Тобто ось ці правила треба розказувати дитині і потрошки її привчати. І так само, коли ви виконуєте домашні завдання, коли ви е, з дитиною продовжуєте цю шкільну історію, е, ви пояснюєте завдання, контролюєте, як вона її, це завдання виконує, але потрошки відходьте. Не показуйте а, постійно, що подивись сюди, зроби ось це, а тільки голосом, да, що, що потрібно зробити, давай подумаємо, давай поміркуємо, тому що от ще дуже важливий момент, чого позбавлено дистанційне навчання, це формат дискусії. Тому що з дитиною, взагалі з людиною в навчанні потрібно спілкуватись і говорити. Тому що ми краще запам'ятовуємо, коли ми розмірковуємо. І ми це такої можливості тут немає, тому що не можна, навіть дорослим складно, але дітям не можна начитувати, просто вести урок у форматі лекції.
Ну, є різні варіанти, як різні, різний підхід вчителів до проведення уроків, і багато хто просить все ж таки, наприклад, вмикати ту ж камеру, щоб дитина не аватарку ставила на екран, а щоб дитина, видно була її присутність тут, щоб вона не могла ж, як ви кажете, піти на кухню, там, води попити і так далі.
Звичайно. Угу.
Це теж важливо, мабуть, щоб дитина вмикалася і вона була в процесі. Вона бачила вчителя, вчитель бачить її, щоб могла говорити.
І при тому, що вона обов'язково розмірковувала, як ти прийшов до висновку, що два плюс три буде п'ять?
Угу.
Тобто треба максимально зробити так, щоб була, було це відчуття, наче ти дійсно на уроці в школі, просто ти знаходишся вдома.
Угу.
І батькам, я так зрозуміла, треба налагодити саме оцей режим. Тобто, щоб дитина встала і підготувалася, сіла і максимально була на уроках.
Угу. Так, так. І дуже багато батьків, ну, о, знаходять якісь виходи з цієї ситуації, хтось об'єднується. Десь там, наприклад, якщо там діти живуть поруч і вони спілкуються, товаришують, що ми сьогодні будемо займатися е, однієї дитини, вони збираються, хтось з батьків, тоді один, якась одна мама може посидіти, проконтролювати над двома-трьома дітьми, і так по черзі міняються, і у дітей відчуття, що от я не один тут, і не лише онлайн, а поруч зі мною мої друзі, а потім у нас буде перерва, ми можемо погратись.
Угу.
Ну, якось знаходять батьки, творчі люди, <laughs> вони знаходять якісь виходи з цієї ситуації.
То ви маєте на увазі сім'ї, вихід із ситуації для тих, хто, до речі, не може працювати через те, що треба бути присутнім з дитиною, якщо вона маленька, об'єднуватись родинами і виходити з ситуації.
Да, да. Так.
Ну, це теж така цікава ідея. От ми говоримо про дітей, про вплив на їхню психіку. Ну, е, треба ж говорити ще й про те, що батьки теж при такому форматі навчання, в них, на них набагато більше навантаження. Той же контроль, який в школі здійснювався без їхньої присутності, тут має бути забезпечений саме ними. От е, як батькам зберегти своє психічне здоров'я у цей час?
Ідеальний варіант був би, напевно, винайняти когось, хто, на кого, кому можна було б
Угу.
делегувати цю історію.
Ну, як, <clears throat> як няня, але там якось...
Так, няня або гувернантка, яка б, і, до речі, теж об'єднати, наприклад, двох-трьох дітей, і це було б не так дорого, і дітям було б цікавіше.
Угу. Угу. А якщо немає варіанту об'єднати дітей, об'єднатися родинами, от е, можна якось в тих умовах, якщо ти знаходишся постійно з дитиною, ну, на чому зосередитись тоді?
По-перше, я би, напевно, поговорила з вашою конкретно вчителькою, яка, які реально цілі пер, от цього року навчання.
Угу.
От що потрібно, щоб дитину дійсно реально вивчила, тому що програма – це красиво, це класно і так далі. Але за цих умов, от що є найнеобхідніше? Наприклад, по результатам першого класу дитина потрібно навчитись читати, навчитись писати і вивчити ось такі-такі теми з математики.
Угу.
І далі ви тоді вже можете, ну принаймні, хтось в родині краще може пояснити математику, хтось краще, у когось вистачає більше терпіння, коли дитина вчиться писати, читати. І якось між собою розподіляти ці обов'язки.
Угу.
Тобто зменшити навантаження таким чином, щоб хтось ще міг брати на себе це також.
Ну, да, на одні руки це було б, звичайно, важко.
Угу.
Або якщо а, мама там більше приділяє уваги саме цим домашнім, ну, ну можливо, інші там, да, е, члени родини могли б взяти на себе якісь інші зобов'язання.
Угу. Ну, ще такий момент, багато дуже, ну, особливо мам, батьки, можливо, менше, це якось трішки, ну, тата я маю на увазі, вони дуже так увімкнуті в цей процес, в процес навчання, в дитину взагалі, ну, знаєте, як кажуть, то розчинилася в дитині.
Угу. Угу.
Тут таке може статися, коли ти на дистанційці і тобі більше в тебе завдання тільки бути з дитиною. От чому важливо, щоб такого не було?
А, ну, тому що а, мама не вчитель, в неї є інші свої потреби, вона людина, в неї є свої потреби, є інші обов'язки, і є інші інтереси. І коли вона постійно, в будь-в чому, коли ми розчиняємось, ну, це виснажує. Тому що коли ми а, ігноруємо свої власні особисті потреби, ми потім відчуваємо незадоволення.
Це теж впливає на психічне здоров'я і мами, і потім діти виростають, а, а що мамі робити?
Звичайно. Да. А що мамі робити? І тому а, навіть коли ви допомагаєте дитині, це не означає, що ви постійно повинні сидіти з нею поруч.
Угу.
Розповіли, дали там, да, от ти пропиши ось цей рядочок і відійдіть. Нехай вона спробує, потім, коли вона напише, ви підійдете. Але не потрібно з нею сидіти постійно поруч.
Не розчинятися в дитині, знаходити час для себе також це важливо, аби було менше стресу і, мабуть, і в спілкуванні з дитиною це важливо, тому що,
Звичайно, тому що а, головне е, <laughs> здорова нервова система. Я думаю, що все інше потім можна буде наздогнати.
ну, звісно, не навчанням єдиним. Психіка українців зараз змушена адаптуватися до реалій війни, і можна сказати, що більшість українців вже звиклась з поточною ситуацією, не знаю, це добре чи погано, але ж все одно це не проходить безслідно. Якщо вже говоримо сьогодні про дітей, як на психіку малечі впливає війна і те, що відбувається? Ну, дистанційка, можливо, відволікає, <laughs> але не сильно.
Ну, по-різному від, по-різному відображається, тому що, по-перше, до чого саме ми звикли.
Угу.
Тому що якщо е, казати, що ну, до вибухів ми десь якось вже звикли, е, більш за все навіть скарг не на, навіть не на вибухи. Хоча дітям іноді це дійсно дуже важко, дітьми дуже важко переживається. Але головна проблема – це невизначеність, в якій ми живемо вже півтора роки.
Угу.
Тому що е, дуже багато клієнтів е, скаржаться саме на те, що життя, відчуття, що життя поставлене на паузу.
І це дуже в-, і от саме це дуже виснажливо.
Ну, мгм.
І тому там всі плани, всі якісь цілі, які були, а, до лютого двадцять другого, вони у багатьох... Е,
Ну, відчуття, що ми не можемо контролювати своє життя, що не, не від нас залежить.
да. Звичайно, і це дуже ви-, от це якраз дуже виснажує.
Мгм.
І тому дуже важливо, а, повертати собі контроль над тим, що ти можеш контролювати. Тому що кожен з нас все одно, е, може контролювати насправді дуже багато процесів. Не можеш вкладатись і розвивати зараз бізнес, вкладайся в своє здоров'я, вкладайся в свою освіту. Про-, потрібно продовжувати жити, просто с-, цілі будуть зараз інші.
Потрібно продовжувати жити.
Але, е, тоді оце відчуття контролю, воно буде заспокоювати.
А ви спілкуєтесь з тими, хто прибуває з гарячих точок, з окупованих територій, от з дітьми, з батьками, там які проблеми, що змінилося? Ну, ви як фахівець.
Е, абсолютно різні історії, тому що, е, абсолютно по-різному люди там перебували, абсолютно по-різному люди в-, в-, виїжджали і влаштувались тут по-різному.
Угу. Угу.
Дуже, е, важко, особливо літнім людям, дуже важко, е, переживається те, що вони залишають, е, свої домівки, все надбане, і вони прекрасно розуміють, особливо коли це літні люди, що а я вже не зможу, я вже не встигну відбудувати все.
Все надбане на життя.
У мене вже немає стільки сил. І от цього вони дуже сильно бояться.
І дехто там залишається.
І дехто там залишається саме через це, тому що вони бояться, що коли вони приїдуть в інше місто, а що я там буду робити? А де я там буду жити? А за який кошт? І це людей дійсно, е, дуже лякає. Хтось не може виїхати ще й через те, що не може покинути своїх, е, літніх родичів.
Угу. А якщо про дітей говорити?
А якщо про дітей, а діти по-різному. Діти є діти. Ви знаєте, у нас в д-, у, у нашому дворі дуже багато дітей, які, а, саме виїхали з окупованих територій. І те, що я спостерігаю з радістю, те, що, а, ці діти постійно граються, і от вони якраз вміють гратись на вулиці, вони, а, перезнайомились всіми, у них немає зараз, наразі жодних проблем з соціалізацією, вони, ну, м, такою класною компанією товаришують і граються постійно.
Угу. Ну, тобто, ну, у них, можливо, і психіка більш гнучка якось адаптується, тому що немає цього розуміння, що все життя скінчилося. Тут є мама, є тато, добре, якщо вони є, і на них це, ці питання покладаються.
Звичайно, так. І, і на дітей з- взагалі дуже впливає те, е, ще те, наскільки ми дорослі справляємось або не справляємось.
Угу.
Якщо дорослі транслюють, що да, може бути складно, але в мене є план, або я знаю, що ми якось з цим впораємось, дитині спокійніше.
Угу.
Якщо дорослий не справляється, якщо дорослий розгублений, і дитина переживає це зовсім інакше.
Дорослий має залишатися дорослим поряд з дитиною.
Так.
Дякую вам за цікаву розмову і за слушні поради. Це була Марія Вільхова, практична психологиня. Такими були акценти сьогодні. Бережіть себе і своїх дітей, адже діти – наше майбутнє, яким воно буде, залежить від нас. Хай щастить, побачимось.